Старий добрий пікет під стінами сесії Рівнеради. Але сьогодні він не один, а одразу три, хоча й зовсім невеличких. Торкаються вони будівництва заправки, спорту та житла. Ця жінка стоїть одна із яскраво розписаним ватманом, на якому вона висловила все, що думає про суди і про владу. двадцять першого червня, каже пані Антоніна, апеляційний суд прийняв рішення виселити її з кімнати відомчого гуртожитку, що по вулиці Відінській, десять. Наразі жінка чекає, що за неї вступиться прокуратура чи влада і подасть касаційну скаргу до вищої судової інстанції.
До касації то до касації, але мені ж далі десь треба дітися. У мене немає ні родини, немає, тільки одна вулиця. Е, з пенсії я ж не заплачу е, цього, квартиру. Ну мені десь треба дітися, сорок років стажу, двадцять п'ять з них на котельні. То я ж не піду під мусорники бомжувати, що держава мене хоче бомжихою зробити.
Міський голова Рівного Володимир Хомко каже, що співчуває, але вплинути на рішення суду він не може. Говорить, йому прикро, але наразі переселити жінку нікуди. Мер запевнив, що поки що не знає способу, щоб хоч якось допомогти пані Антоніні. Так само в гордій самоті із плакатом стоїть рівнянин Ярослав Петрушин. Чоловік представляє інтереси жителів мікрорайону Ювілейний, які не бажають, щоб фірма «Агата» продовжувала будівництво заправки навпроти рекреаційної зони з дитячим майданчиком. У цій ситуації, переконані депутати, усе не так безнадійно.
Там знайшов тридцять п'ятий пункт, де забудовник зобов'язується припинити право оренду, орендувати земельну ділянку, якщо земельна ділянка буде вилучена для суспільних потреб. Ми тут наочно бачимо, що суспільні потреби чітко сказали, що там автозаправної станції не може бути. Забудовник сплачує лише сто двадцять одну гривню в місяць за всі чотирнадцять соток землі. Тобто здоров'я наших дітей коштує сто двадцять одну гривню в місяць.
У підсумку міські обранці ініціативу колеги підтримали, тож тепер міськвиконкому потрібно буде звертатись до суду для розриву договору оренди із фірмою «Агата». А от пікетувальники, яких зібралось найбільше, аж шестеро, звинувачують міську владу у байдужості до розвитку спорту. Представники неформального громадського об'єднання вболівальників, саме так вони себе називають, від влади вимагають.
Заміна паркету на фабричній, там, де грає, там, де є, знаходиться дитячо-юнацька спортивна школа. Другий пункт – це відновлення, реконструкція стадіону «Авангард». І третій пункт – відновлення команди «Верес».
Зачитати свої вимоги перед депутатами вболівальники довірили Світлані Богатирчук-Кривко. У відповідь Володимир Хомко заявив, що влада робить усе, на що вистачає коштів.
Безумовно, ми міняти паркет не будемо весь, але якщо там є якась ділянка паркету, який не підходящий, подивіться, яка це ділянка і так інше. Домовились? Не тратьте більше на це часу. Все. Я думаю, що ми це питання знімемо і вирішимо.
По стадіону ви знаєте, домовленість є з обласною адміністрацією, розділили стадіон і вже буде проводитися на наступному тижні нарада і будемо фінансувати будівництво з двох бюджетів.
Загалом же чергове сесійне засідання перетворилось на платформу для звернень від обурених рівнян, які прийшли до депутатської зали. Ось ця жінка від імені мешканців кількох будинків по вулиці Кіквідзе вимагає недопущення будівництва торгівельного комплексу під їх вікнами.
Провести повну та об'єктивну перевірку цього будівництва, рейдерського захоплення додаткової площі землі та зрізки здорових дерев, яким більше тридцять п'ять років.
А ось ця з будинку по вулиці Білій, сто п'ять А хоче, щоб фахівці визначили ступінь аварійності будівлі, у якій живуть десятки людей.
Будинок майже вісім років уже знаходиться на стяжках. Знов з'являються тріщини постійно в будинках. Люди ремонтують ці квартири самі як можуть.
В обох випадках Володимир Хомко пообіцяв створити спеціальні комісії. Має намір детальніше розібратися міський голова і в ситуації з гуртожитком по вулиці Олеко Дундича, три А. Там десятеро сімей отримало повідомлення про виселення із відомчого гуртожитку колишнього п'ятого училища. Іван МАРЧУК, Богдан Рябунець, інформаційна програма «День».